Я перестала боятись грому. Страшніше болю нема нічого. Я перестала боятись ночі, у неї темно правдиві очі. Я перестала боятись зливи, вона вплітає тумани сиві, змиває сльози з очей солоні і те, що вчора було в полоні. Я перестала боятись горя, буває глибше воно від моря. Боюсь людей я сильніше ночі, в яких лукаво блакитні очі. Я перестала боятись зради, яка стріляє у серце градом. Я перестала боятись грому. Боюсь людей, що приносять втому. Щиро вітаю тебе, Танюшка!